Коротке резюме по першому дню, першому випробуванню моєчки нашої. Мойка працює, тиск на виході нормальний, отак от джикає. Десь разу в півхвилини, десь якийсь клапан не тримає, треба буде щось дивитися. Фільтра ми на вході поставили, їх не було. Значить, з забором піни треба розбиратися, треба дивитися в інтернеті. О, джикає. Диви, диви, що це? Значить, з цим треба розбиратися. Пістолет працює, трьохпозиційна насадка в комплекті. Всі три режими працюють. Регулятор тиску, він на максимум накручений, смисла немає його крутити. Так, датчик давлення, він щось не працює, та це він смислу немає. Потрібно буде ще докупити до цієї моєчки турбонасадку, розібрати з хімією. Ну і колись обслужити це, щоб не джекало. Вже не джекає, а може буде джекати. Та і все. Миєчка працює, в оренду здається. Прокат-сервіс, контакти перед вами, контакти в шапці даного профілю.